Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 12 червня. Пройшлись по другому колу по виломці стрілки на часникові. Вам також раджу це зробити, тому що з першого разу 100% ніколи не вийде виламати. Але в цьому відео ми поговоримо про саму небезпечну грибкову хворобу часнику – це фузаріоз, який, до речі, проявляється не тільки з початку вегетації, а й дуже активно проявився за останні 2 тижні. Дуже багато було дзвоників. І, до речі, якщо вийде, заїдемо до одного господаря, і я вам наглядно покажу, як фузаріоз викосив практично весь часник. Почав з початку весни, і ось за останні 2 тижні, коли піднялась температура і була така дуже добра для розвитку цього грибка, він викосив практично весь часник. Якщо вийде, я наглядно це вам покажу. Тому давайте на фоні часнику зараз поговоримо, як уникнути цього, які профілактичні роботи треба робити. А також, якщо це вже сталося, що з цим робити. Дивимось. Друзі, під вечір все ж таки вийшло заїхати до своїх знайомих і з дозволу господаря зняти цю ділянку, де явно прогресує фузаріоз. І як бачите, він почав прогресувати ще з ранньої весни, бо вже деяких рослин навіть не видно, щось видно підсаджували. А ось буквально за 2-3 тижні видно, що рослини були здорові, товсті, розвивались гарно, і з підвищенням температури грибок розповсюдився по всій грядці. Ось хвора рослина, ось поряд здорові. І ось бачите, отак от він себе проявляє вже практично під час виломки стрілки, після виломки. Бо багато хто почав скидувати таку картинку, що сталося. Це що не є проявлення фузаріозу, кореневі гнилі. Що робити, щоб цього не було, слухайте далі відео.
Щодо заходів в боротьбі з фузаріозом, найефективнішим є протруйка насінневого матеріалу. Ми працюємо препаратом «Максим» із року в рік і результатом довольні. Тому раджу вам, але є один момент, ми беремо завжди в оригінальній тарі, в 5-літровій каністрі. Адже по прошлому сезону 100-мл фасовка, яка доступна в магазинах, було дуже багато нарікань. Мені хлопці скидували, і колір відрізнявся, і консистенція. Тому по цьому сезону ми подумали і вирішили, що в нас, крім стомпу на розлив, ще буде доступний по осені, десь з початку вересня, і Максим з оригінальної упаковки в малій тарі. Тому я дам оголошення, будете писати, дзвонити. Наступний момент. За період вегетації було багато дзвоників, і люди, колеги питали, чим можна покропити від фузаріозу по листу. Я вам скажу так, кропіння навіть самим системним двохкомпонентним фунгіцидом по листу мало ефективні в боротьбі з кореневою гниллю, адже фузаріоз він поражає сам корінь. Якщо брати навіть фізику, ну ніяк, насос качає знизу, відповідно, системник він повністю відпрацює по листовому апараті. До речі, кустодія дуже гарно справилась, ніяких хвороб на листовому апараті немає, будемо брати в наступному сезоні. Тому ніяк через лист ми не достанемо до і не зупинимо розвиток фузаріозу. Є один іще дієвий, але не всім доступний спосіб – це внесення противогрибкових препаратів через полив. Тоді так, це працює. Наприклад, такий препарат, як Юніфарм. Беріть до уваги. Ще один захід для профілактики від фузаріозу – це оновлення посадкового матеріалу через повітряну бульбочку, тобто висів повітряної бульбочки і вирощування однозубки і далі вже по кругу. Таким способом ви також зменшуєте ризик проявлення цієї хвороби.
Також до профілактичних заходів в боротьбі з цією хворобою можна віднести сівозміну, тобто не сіяти більше одного разу на одному й тому ж місці. Навіть уявимо, що є капітальний брак площі, городу, території, ну максимум 2 роки. Максимум 2 роки. На третій рік я взагалі вже не раджу садити. Робіть, пересівайте, робіть сівозміну. І якщо це все взяти докупи, купити гарне насіння у перевірених людей, то в принципі у вас проблем з цією хворобою не буде. Так, одиничні випадки можуть траплятись, можуть. Я вам 100% скажу, що не буває такого, що, наприклад, на 10 соток не знайдеться 1, 2, 3, 5 рослин, пошкоджені цією хворобою. Побачили, видалили і утилізували подалі від ділянки. Гарних вам врожаїв, до скорої зустрічі!